Чоловіки Реддіт, що ви говорите своїй дівчині, дружині, що абсолютно не відповідає дійсності? Я поборовся з ведмедем за тебе. Насправді, я б точно не боровся, я б втік, як боягуз. Проблема в тому, що моя дружина була спринтеркою і в кращій формі за мене. Тож я, ймовірно, все одно доведеться битися з ведмедем. Я найдавніший підписник на каналі моєї дружини на Twitch. П'ять років платних підписок, хоча я насправді не люблю Twitch, просто хочу підтримати її. Ні, я не хочу, йди вперед. Що нам треба виїхати о дев'ять, щоб вчасно приїхати. Насправді нам треба виїхати о десять, але якщо я їй це скажу, ми не виїдемо до одинадцяти. Моя дружина зрозуміла, що я завжди говорю раніше, коли нам треба їхати, і тепер вона каже: ну, ти сказав десять, значить нам не потрібно було їхати до одинадцятої. Тепер я кажу, що треба виїхати о дев'ять тридцять. Ескалація. Це лише близько двадцяти доларів. Моя дружина глуха і використовує читання по губах та жестову мову. Я завжди намагаюся паузувати свою мову, більше жестикулювати і звертати увагу на те, що відбувається, і перекладати для неї. Я незграбно намагаюся покращити свої навички в жестовій мові. Вона іноді запитує, чи не відчуваю я себе перевантаженим або обтяженим через зусилля, які це вимагає. І я завжди без вагань відповідаю, що зовсім ні. Але це важко і обтяжливо. Іноді я відчуваю себе переповненим, виснаженим до кінця і не маю бажання ділитися чимось просто через те, скільки зусиль це вимагає. Але якщо це так важко для мене, то скільки ж це може бути болісно важко для неї? І вона продовжує намагатися, прикладаючи зусилля, щоб створювати зв'язок і ділитися думками, почуттями, моментами зі мною. Тому я буду продовжувати брехати і намагатися ще більше. Що ми з собакою ще не отримали наші вечірні ласощі. Що вона найм'якша і найобіймальніша. Вона не така. Це кіт.